Привіт! З тобою Бойцех і ти на каналі DHCD. Сьогодні у нас класичний чорний понеділок на ринку, тому давайте коротенько розглянемо, що трапилось, куди це все рухається і що ми очікуємо. Спонсором нашого падіння є фондовий ринок разом з Nvidia та китайцями. Так, китайці знову натворили нам біди. Що трапилось? Китайці сьогодні показали свою нову розробку в сфері штучного інтелекту, називається DeepSeek. Це аналог штучного інтелекту OpenAI ChatGPT, але він використовує значно менші потужності, і їм потрібно набагато менше електроенергії та використання відеокарт. Тому акції Nvidia жорстко полетіли вниз, якщо ви можете бачити. Ми дали мінус 18%, зараз ще трохи ще падаємо. На фоні цього S&P 500, весь фондовий ринок також дає нам вниз, також 3%. Ну і, звичайно, наш криптовалютний ринок, звичайно, він реагує на падіння S&P 500 так само. Коли S&P 500 росте, криптовалютний ринок не росте. Но коли він падає, ми, звичайно ж, падаємо. Це класика. Але на відміну від S&P 500, криптовалютний ринок дуже швидко відкупили. У нас дуже великі об'єми на відкуп, багато альткоїнів відбилися. Це дуже гарно видно на Total 3, саме на альткоїнах. У нас тут дуже великий фитіль, який нам свідчить про те, що був дуже агресивний відкуп. Взагалі у нас тут канал висхідний, тому я би сильно поки що не переживав раніше часу. У нас поки все добре. Тепер давайте глянемо на домінацію біткоїна. Дуже гарно все виходить. У нас ми дійшли чітко до ось цієї зони супротиву і поки що не пішли далі. Якщо ми розширимо цей графік, то ми чітко побачимо, що ми дійшли до зони підтримки. Ось у нас був низхідний канал вверх по домінації біткоїна. Ми пробились вниз, раз його затестили, і другий раз, можливо, ми ще трохи підемо, щоб його затестити. І від нього, можливо, ми вже відіб'ємося і почнеться у нас той самий альтсезон. Будемо дивитися. Якщо ми переб'ємо вверх, то очікуємо значний дамп всього альткоін ринку. Тому тут дивимося і наблюдаємо. Тепер давайте коротко заглянемо в минуле, буквально на минулу неділю. У нас був просто феєричний запуск мемкоїна Трамп.
Що цікавого в цій ситуації? Мемкоін Трамп, а також Меланія, нам показали, як легко можна висадити лишніх пасажирів з ракети. Відтворимо ситуацію. Ти сидиш в просадці зі своїми альткоїнами, в тебе воно не росте, і тут раптом з'являється суперхайповий мем від самого президента Сполучених Штатів, офіційний Трамп. Ти заходиш в нього просто, ти продаєш всю свою альту, заходиш у нього десь ось тут по 47 доларів, навіть я не кажу по 26, тому що тут було ще не зрозуміло, чи це офіційний, чи неофіційний. Ну, ти заходиш, все, в тебе все росте, все класно, і потім бамц, корекція. Бамц, вниз, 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 вниз і так і далі. Поки що ми не дали. Цим рухом нам показали, як легко толпу взагалі завести кудись. В цей час, коли ми всі були прикуті до Трампа, ось тут от на 45 доларів думали відкупляти, ось тут по 36. Компанія сім'ї Трампа World Liberty Finance закупила на 47 мільйонів доларів ефіріума, закупила врапнутого BTC, застейкала ще ефіріум і також ще там потроху, по мелочі набрала різних utility коїнів. Тобто, коли толпа продавала ефіріум, продавала альткоїни, utility токени, щоб зайти в монету Трамп, сама сім'я Трампа і її компанія закуповувала дешевий ефіріум і дешеві utility коїни. Разве це не геніальна взагалі схема? Це геніальна схема по висадці пасажирів. Тепер далі. А зараз в Твіттері в Іксі завірусилася ось ця картинка. Коли The Evolution of Trash, ви бачите, що ефіріум. Почався жорсткий хай ефіріума. Його хають зі всіх сторон. По типу він не росте, він рости не буде, він нікому не потрібен. А ось мемкоїни – це сила. Так, я не спорю, мемкоїни не можна ігнорувати. Це тренд, який уже він заявив про себе, він точно буде, але він не буде таким, що всі меми прям виростуть. Ні. Там буде деякий культ мемів, які будуть рости, а більшість, це 99,9%, вони просто укатаються. І вони ніколи не виростуть. Тепер дивимося також на великих людей, які розуміються трохи в крипті, трохи більше, ніж ми. Наприклад, CZ, минулий володар CEO Binance.
Він чітко каже: тримайте свої фундаментальні токени. Звичайно, ринок може зараз вам дати швидкі ікси, але протягом часу фундаментал себе покаже. Мені здається, ця людина вже трохи пройшла, трохи розуміє, що насправді проходить на ринку, тому ми, напевно, до нього маємо шанс прислухатись. Далі, на рахунок ефіріума і до біткоїна. Ми, як і раніше, знаходимося на локальному дні. Поки що нікуди звідси не рухаємося. Для мене це насправді дуже гарний знак, тому що актив, який всі хають, який на дні, який дуже дешево, довго там не тримається. Допоки його наберуть всі, кому він потрібен, його далі будуть хаяти. Це все такий снігова куля, яку хтось запустив, і вона потім через соцмережі, через інфлюенсерів набирає, набирає, набирає оберти. А smart money, тобто великі гроші, вони набирають ось ці нікому не потрібні активи. Ми бачили цю історію уже з Соланою зовсім недавно. Ось тут ми бачили ось цю історію з Соланою, коли вона була по 8, по 16 доларів, кому вона нікому не була потрібна. Ось тут нікому не була потрібна по 20-30 доларів. Но зате ось тут всі рахують, що Solana це gem. Це такий самий gem тут, як і тут. Тобто Solana, тобто це Solana, що по 16, що по 250, по 300. Тому тут треба розставляти пріоритети. Тепер на рахунок альтсезону. У нас, в принципі, всі роки, якщо ми подивимося грудень, лютий, у нас, в принципі, простой. Ми, в принципі, стоїмо, розпродаємося, консолідуємося, а потім тільки виходимо. Що я можу зараз сказати? Це такий, мені здається, сьогодні майже фінальний такий shakeout перед походом кудись далі, на інші вершини, в іншу зону передторговки, скажімо, як отут була, і потім ми пішли. Основна задача цього, що зараз робить ринок, це вигрузити лишніх пасажирів. Зараз ніхто не хоче купувати там просадку. Всі навпаки тільки зливаються. Якщо ми глянемо по секторам, у нас самі більші просадці AI-агенти і DeFi сектор. Це самий перспективний сектор на цей булран. На цій неділі Трамп заявив, що вони привнесуть 500 мільярдів доларів інвестицій в AI сектор. А AI сектор у нас самий відстаючий. Тому робіть свої висновки. На цьому, напевно, все. З основного, що хотів сказати, Це нормально, корекції це нормально, шейкаути це нормально. Тому я навпаки докупив деяких сьогодні AI-агентів, докупив Гріфаїн з сфери DeFi. В мене достатньо ефіріума, достатньо utility токенів. Я ні одного свого альткоїна не продав за весь цей період, який був в момент запуску Трампа і до зараз. І тримаю зараз навіть сильніше, чим коли це не було. Тому що таке відчуття, що ми ось-ось уже рядом. Тримаємо свої альти, не міняємо їх на мемкоїни і просто чекаємо. Hold завжди перемагає. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі, пишіть, чи ви щось продавали на цій просадці, чи, можливо, ви щось докупили. Мені цікаво буде послухати і з вами поспілкуватися. Все, всім пока!